Основні принципи, на які спирається успішність людини, це її світогляд, її відкритість новому досвіду, її впевненість у собі та розуміння величезного впливу наших думок на реальність, що нас оточує. На таких же принципах будується щастя, благополуччя, добробут. Щоб засвоїти ці уроки та наситити ними свій розум, пропоную доєднатися до нашої невеличкої телеграм-спільноти «Таємниці життя». А це відео привідкриє завісу опублікованої там інформації. До вашої уваги третя частина даного формату. Камінь розбивається останнім ударом молотка. Це не означає, що перший удар був марним. Успіх – це результат постійних зусиль. Витрачати гроші розумно настільки ж складно, як і заробляти їх. Мислення – ключ до змін всередині нас. Бідне мислення сумнівається, боїться, відмовляється від шансів. Багате мислення вірить, ризикує, бачить можливості. Яке мислення обираєте ви? Виявляючи невдоволення чимось чи лаючи когось, уряд, держслужбовців, футболістів, погоду, колег, сусідів, близьких, не кажучи вже про дітей, ви транслюєте в дзеркало світу непривабливий образ і отримуєте відповідну реальність у відображенні. Якщо ви хочете, щоб життя вам посміхалося, подаруйте йому спочатку свій гарний настрій. Люди мають погану звичку позичати гроші. Люди беруть гроші в борг на все поспіль, на машину, одяг, на абонемент у спортзал. Позичайте гроші лише в одному випадку, щоб заробити більше грошей, або не беріть в борг взагалі.
Єдиний спосіб отримати лояльну і вдячну аудиторію – це дати людям якусь користь. Навчіть людей заробляти гроші. Подаруйте їм позитивні емоції. Поділіться з ними корисною інформацією. Зробіть їхнє життя комфортнішим. Ваша цінність випливає з тієї користі, яку ви можете дати іншим. Пам'ятай, є майбутня версія тебе самого, яка буде пишатися тим фактом, що ти ніколи не здавався. 5 важливих усвідомлень. Ти володар свого часу, користуйся ним мудро. Ти володар свого здоров'я, бережи його, і воно тобі віддячить. Ти володар своїх фінансів, примножуй і розподіляй їх правильно. Ти володар своєї долі, у твоїй владі творити її по власному сценарію. Ти володар свого життя, тому проживи його так, як бажаєш. Перший ключ до багатства – це ваш відкритий розум. Ви повинні завжди цікавитися, як це влаштовано, як працює цей або той бізнес. Люди з бідним мисленням запитань не ставлять. Вони або соромляться, або все знають. Але вам потрібно, щоб ваш розум працював на вас. Найважче зробити перший крок, та саме він відкриває шлях. Якщо ти робиш одне й те ж раз по раз, по одному шаблону, ти будеш отримувати ті ж результати знову, і знову, і знову. Якщо шлях, яким ти йдеш, зовсім не дає тобі бажаного, зміни шаблон своїх дій. Немає кращої втіхи в старості, ніж усвідомлення того, що вдалося всю силу молодості втілити в творіння, яке не старіє. Французи кажуть, якщо ви все життя працювали, це не означає, що у вас буде багата старість. Це означає, що ви все життя працювали. І якщо подумати, то вони мають рацію. Тому уже зараз подумайте про доходи. Почніть шукати джерела пасивного доходу і формувати фінансову подушку, щоб насолоджуватися в майбутньому, а не виживати.
Здатність визначати пріоритети та вибирати найважливіші речі, якими вам слід займатися в кожний конкретний момент, є ключем до правильної організації життя та подвоєння продуктивності. Головна проблема розумних людей – вони думають, що інші теж думають. Всесвіт слухає нас. Все, що ти йому посилаєш, воно все тобі і повертається. Всесвіт не розуміє, що є добре, а що є погане, що є добро, а що зло. Всесвіт бачить найяскравішу емоцію в тобі. Коли ви перебуваєте в стані «я-спостерігач», ви не поринаєте з головою кудись, забуваючи себе, а перебуваючи в стані спостереження, слухаєте світ. Цю якість треба розвивати. Тоді ви обов'язково зрозумієте, що ви робите правильно, а що ні. Ви можете зрубати дерево молотком, але це триватиме приблизно 30 днів. Якщо ви заміните молоток на сокиру, ви можете зрубати його приблизно за 30 хвилин. Ця різниця між 30 днями та 30 хвилинами залежить від вашого вміння робити цю роботу, від ваших навичок. Ви не можете запросити вітер, але ви можете залишити вікно відкритим. Мрія, записана з датою, стає метою. Мета, розбита на кроки, стає планом. План, підкріплений діями, втілює мрії у реальність. Добре говорити недостатньо, а ще краще зовсім не говорити, поки ти повністю не переконаєшся в тому, що слова, які ти хочеш сказати, правдиві, доброзичливі і корисні. Щоб усе встигати, потрібно не швидше бігати, а правильно вибирати, на що дійсно варто витрачати свій час.
Якщо вас дошкуляють думки про те, що вам не подобається, воно буде у вашому житті. Уявіть, що одна людина не любить яблука. Вона їх просто ненавидить, її від них нудить. Людина могла б просто не звертати на них уваги, але її не влаштовує той факт, що у світі, в якому вона живе, є така гидота, як яблука. Вони її дратують щоразу, коли потрапляють в поле зору, і вона активно висловлює свою огиду. Це на матеріальному рівні. Однак на енергетичному рівні людина жадібно накидається на яблука, набиває рот, голосно чавкає і верещить, що ненавидить їх, набиває собі кишені, давиться і знову скаржиться, як вони їй набридли. Людині навіть на думку не спадає, що можна просто викинути яблука зі свого життя, якщо вона їх не хоче. Бідність – це не лише відсутність грошей, але й відсутність думки про можливості. Я пропагую тільки одну ідею. У цьому житті має сенс бути лише щасливим. Бути щасливим можливо тільки в тому випадку, якщо ти виконуєш свою місію. Містки збігів. Вони дбайливо ведуть нас по життю, коли ми зосереджені на своїх найсміливіших, найсвітліших і найщиріших бажаннях. І в цьому світі може відбуватися все, що завгодно. На індивідуальному рівні кожен отримає те, на чому зосереджений. Набувай у юності те, що з роками компенсує тобі шкоду, заподіяну старістю. Перед тобою завжди стоїть вибір. Або ти робиш все, як ти хочеш, і щасливий, або ти робиш все, як хочуть інші, і ненавидиш і їх, і себе. Якось старий продавав на базарі кавуни. На ціннику було написано: один кавун $3, три кавуни $10. Підходить чоловік і купує кавун за $3. Потім ще один за $3. Потім ще один кавун за $3. І на прощання радісно каже старому: Дивися, я купив 3 кавуни, а заплатив лише $9. Не вмієш ти торгувати. Старий дивиться йому вслід і каже: ось так завжди, беруть по 3 кавуни замість одного, а потім вчать мене комерції. Хто може йти до джерела, не повинен йти до глека. Причина, через яку більшість людей зазнають невдачі, а не досягають успіху, полягає в тому, що вони обмінюють те, чого хочуть найбільше, на те, чого хочуть в даний момент. Май більше, ніж показуєш. Говори менше, ніж знаєш. Уроки для тебе будуть повторюватися, поки ти не вивчиш їх. В різних формах і в різних варіантах. Кожен вивчений урок – це пропуск на наступний відрізок твого шляху. Наші сумніви – це наші зрадники. Вони змушують нас втрачати те, що ми могли б виграти, якби не боялися спробувати. У нашому житті працює так званий закон втілення. У житті втілюється те, що знаходиться у вашій голові. Якщо ви не знаєте, чого хочете, втілюється те, чого ви не хочете. Якщо немає мети, втілюється проблема. Якщо ви не знаходите час для фізичних вправ, то скоріше за все вам доведеться знайти час для хвороб. Вірте в себе, вірте в свої здібності. Без скромної, але розумної впевненості у власних силах ви не зможете бути успішним чи щасливим. Якщо товар чи послуга здаються вам дорогими, то станьте трошки багатшими, і вони подешевшають. Адже ці поняття відносні. Комусь навіть найдешевша яхта буде дорогою, а комусь нова модель Rolls-Royce виглядатиме по кишені. Дорого. Я поки що заробляю недостатньо, щоб дозволити собі цю річ. Дешево. Я заробляю достатньо, щоб купити цю річ і не відчувати суттєвого навантаження на свої фінанси.
Все, що ти бачиш навколо себе – хмарочоси, міста, технології, витвори мистецтва, автомобілі, літаки та кораблі – все це колись було лише думкою. Думка сформувала намір, намір створив дію, дія створила реальність. Все починається з думки. Успіх – це сума невеликих зусиль, які ви повторюєте кожного дня. Ваша здатність відкладати задоволення значною мірою визначатиме, де ви опинитеся в житті. Це звучить екстремально, але це правда. Ви ж не будете садити насіння і викопувати його кожні 2 дні, щоб перевірити, як воно зійшло. Бажаний успіх щоразу вимагає повної оплати і заздалегідь. А як дізнатися, чи заплачена повна ціна успіху? Це просто. Як тільки за все заплачено повністю, успіх виникає просто перед вами, і кожен може відчути його. Це закономірність. Навчіться говорити «ні», не почуваючи себе при цьому так, наче ви зрадили батька, матір чи весь народ. 7 речей, від яких я відмовився багато років тому, і від яких рекомендую відмовитися всім, хто займається творенням. Алкоголь, м'ясо тварин, пігулки та будь-які продукти фармацевтики, нікотин та інші наркотичні речовини, кава, чорний та зелений чай, енергетики, фастфуд, цукор, газовані напої, телебачення та його аналоги. Колись я докладно опишу причини відмови від кожного з цих пунктів. Якщо коротко, вони всі викликають звикання та впливають на свідомість. Деякі молоді люди відчувають необхідність вести здоровий спосіб життя, але ламаються під тиском соціуму. Їм кажуть, так прийнято, інакше не можна, це неповага. Я пишу це, щоб показати, так можна. Якщо ви відчуваєте, що цей шлях є правильним, ігноруйте ваше оточення. Суспільство, традиції якого побудовані на самоотруєнні, не має майбутнього. Ми цілком можемо будувати наше життя, наш світ на інших цінностях, цінностях творення, саморозвитку та працьовитості.
Правильно мислити важливіше, ніж багато знати. Збагатіть своє життя різноманітними хобі. Будь-яке хобі сприяє розвитку всіх вищих психічних функцій: пам'ять, мислення, сприйняття, мова. Плюс до всього позитивно впливає на розвиток дрібної і загальної моторики та розширює фантазію. Ну а якщо ви обрали спортивні захоплення, то стан здоров'я значно покращиться загалом. Ваше улюблене заняття може подарувати вам нові знайомства з цікавими людьми та однодумцями, які, можливо, в майбутньому зможуть стати вашими партнерами по бізнесу. І навіть хобі саме по собі може стати, врешті-решт, прибутковим та успішним бізнесом. Засуджуючи і критикуючи людей, ви б'єте руками по воді і намагаєтеся пливти проти течії. Махніть рукою на чужі недоліки і думайте тільки про свої переваги. Ніхто не може побудувати тобі міст, яким саме ти зумієш перейти через життєвий потік. Ніхто, крім тебе самого. Ціль змінює людину. Масштаб цілі визначає масштаб особистості. Наша увага – наш найцінніший ресурс. Те, на що ми звертаємо увагу, помножується у нашому житті. Не чекайте користі від власної щедрості та благодійності, але знайте, що добрі справи часто винагороджуються несподіваним чином. Хочеш дізнатися майбутнє людини? Хочеш дізнатися, ким вона стане, як вона житиме? Просто послухай уважно, про що вона говорить. Люди завжди говорять про те, що знаходиться у них в голові. Вони не можуть говорити про те, чого там немає. Вчинки людей завжди походять із того, що знаходиться у них в голові. Все в нашому житті з'являється двічі: спочатку в голові, потім в реальності.
Пам'ятай, що ти складаєшся із книг, які читаєш, із фільмів, які дивишся, із людей, з якими проводиш час, із розмов, до яких залучаєшся. Ретельно вибирай, чим ти наповнюєш свій розум. Дуже багато людей недооцінюють те, що у них є, і переоцінюють те, чого у них немає. Вам ніколи не дається мрія без ресурсів та сил для її здійснення. Якщо ви маєте мрію, вона просто так не приходить. Значить, у вас є і будуть сили та ресурси для того, щоб її здійснити. Повірте мені з мого досвіду, це в житті справді працює так. Ваше завдання – правильно та ефективно використовувати існуючі та майбутні ресурси і сили для досягнення ваших цілей. Більше 50 років тому до виробника зубної пасти прийшов чоловік, який заявив, що може збільшити прибуток компанії на 40%, і це майже нічого їй не коштуватиме. За свій секрет він вимагав 100 тисяч доларів. Не бажаючи платити величезну на ті часи суму, керівництво організації скликало свій штат фахівців. Вони мали знайти секрет, який виявив той чоловік. Коли в них нічого не вийшло, виробник виписав йому чек. У відповідь він отримав аркуш паперу, на якому було написано три слова: «Зробіть отвір ширшим». Компанія негайно збільшила діаметр, і продаж зріс на 40%, тому що зубна паста почала закінчуватися швидше. Правило 2 хвилин. Якщо тобі потрібно виконати завдання, але через лінощі ти починаєш шукати відмовки, попрацюй для початку над цим завданням лише 2 хвилини. Це дозволить тобі подолати найскладнішу частину роботи – її початок. Життя – трагедія для того, хто відчуває, і комедія для того, хто мислить.
Найпотаємніше людське бажання – це бажання відчувати свою значущість. Якщо завдяки вам інші будуть підвищувати свою самооцінку, відчувати свою значущість і цінність, то й ви їм будете подобатися. Вони будуть вам раді і відчинять для вас усі двері. Саме так можна підвищити свою популярність та цінність у вашому оточенні. Ви можете забрати мої заводи, спалити мої будівлі, відібрати всі мої гроші. Але мине не так багато часу, і я все відновлю, адже моя голова залишиться при мені. Досвід – це школа, де уроки коштують дорого. Але це єдина школа, де можна навчитися. Якщо у різних людей відкрити будь-яку соціальну мережу Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Telegram, то у всіх в рекомендаціях будуть різні відео, пости, дописи. Парадокс у тому, що не алгоритми є причиною рекомендованого нам контенту, а ми самі. Алгоритми – це лише відбиток нашого вибору. Вони показують те, що ми хочемо бачити. Подумайте про це, адже в реальному житті все також зводиться до нашого вибору і його результату. Добре виконане завжди краще, ніж добре сказане. Яку енергію у цей світ ти посилаєш, такі відповіді у вигляді фізичних явищ і подій ти отримуєш натомість. Немає жодного сенсу пережовувати знову і знову неприємні спогади. Повторення в голові негативних історій тільки додає їм енергії і налаштовує вас на частоту, що приваблює подібні події. Адже ми можемо використовувати свій запас спогадів на те, щоб надихнути, підбадьорити і підтримати себе. Важливо направляти думки в тому напрямку, куди ви хочете повернути своє життя. Одні постійно повторюють: «У мене немає грошей», і ще й дивуються, чому їх немає.
Інші кажуть: я недостатньо хороший, я нічого не вартий. І дивуються, що не вистачає сил побудувати відносини, кар'єру і бажане життя. Люди прирікають себе до того, чого не хочуть. Що б ти не придумав, завжди знайдеться той, хто вже робив це до тебе. Отже, головне – зробити це краще. Успіх приходить на твій внутрішній стан. Гроші приходять на твій внутрішній стан. Розквіт приходить внаслідок твого внутрішнього стану. Саме внутрішній стан людини є тим магнітом, який притягує до себе те, що йому відповідає. Відчуй себе на мільйон. Відчувай себе здібним, гідним, і ти почнеш притягувати можливості та обставини, які змінять твоє життя. Твій стан – це лише вибір.